Привіт, мої сонечки. Таке питання. Мої плани. Мої плани, мої дії. Чи справдяться, що мене чекає, що мені треба знати про мої плани? Мої плани. Мої плани. Ну, ви, дівчата, такі дуже ґрунтовно до цього підходите. Ви готові, ти готова вкладатися в свої плани, в свою мрію. І я тобі скажу, в тебе все вийде. В тебе все вийде. В тебе все вийде. Чи будуть якісь ще... А в тебе будуть помічники. В цьому твоєму плані в тебе є помічник, завдяки якому все справдиться. А що ще? Ти будеш дуже багато думати про це. В тебе прям безсонні ночі. Ось ці, бачиш? Ти дуже багато себе накручуєш. Можливо, це неправда. Да. Треба тільки працювати.